Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам показати сьогодні наших нутрій. У нас поповнення. Хочу вам показати, що саме їдять наші маленькі нутрії. У цій клітці маємо двох самочок і маємо один виводок. Одна самочка вже привела, ну і друга десь також з дня на день має мати поповнення. Тримали ми самочок біля самця, але вже коли підійшов їм термін народжувати, ми самця відселили окремо. І отут в клітці у нас нутрії і їхня малеча. Оця чорна привела, бачите, от. Оце якраз її всі маленькі. А оця друга нутрія, така руда, вона якраз тільки з дня на день має також мати потомство. Ну, як бачите, в цієї чорної нутрії досить таки гарний виводок, виводок великий. От, подивіться, як гризе щось, бачите? Оцій малечі 10 днів, так, 10 днів, якщо я не помиляюся. Подивіться, бачите, вони вже повилазили, ну, не одразу вилазять з кубла, вони довго в кублі не сидять. А чого я кажу кубло? Ви знаєте, ми тільки другий рік тримаємо нутрій, і мені цікаво за ними спостерігати, тому що про кролів я вже знаю набагато більше, ніж про нутрій. Коли нутрія має народжувати, вона також в зубах носить сіно. Солому, сіно носить і носить в один куток клітки. І там собі робить кубло. І саме там, в тому кублі, потім у неї з'являється малеча. От подивіться, що ми їм даємо, бачите? Овочі соковиті, смачні, хрумкі, гарбузи, морква, яблучка. Дивіться, як вони гарно їдять. Принюхуються, а тоді починають гризти своїми зубками. І ось тут в окремій пательні, стару важку пательню ставимо таку. І сюди я накидаю їм варену барабольку. Бараболя варена разом з товчею. Кашу, зерносуміш. Готуємо ось таку кашу. Бараболя варена і зерносуміш. Оце все разом заварюємо, запарюємо. От подивіться, бачите, як вони гарно їдять її.
Зазвичай я їм харчі накладаю зранку. Зранку приходжу, дивлюся, що в клітці робиться. Спочатку вигортаю підстилку вчорашню, послід прибираю, акуратненько все це згрібаю такими невеличкими грабельками в одну сторону, забираю звідси і викидаю. Накидаю їм нову підстилочку, трошки сіна, трошки соломи. От, бачите, тут переважно таке в нас м'ягесеньке сіно. Нутрії ще малесенькі, оця малеча ще дуже мала. От, я їм накидаю таке м'ягеньке-м'ягеньке сіно. Бачите, от, трошечки вони його вже навіть починають скупти. До речі, вони дуже гарно їдять люцерку. У нас також є люцерна сушена. Минулого року ми восени насушили люцерни, і я їм також кидаю, вони дуже гарно її їдять. От. І вже коли все тут повишкрябую, повигрібаю, насипаю їм нову підстилочку. Я сіно насипаю в ту частину клітки, де вони відпочивають, де вони сплять. От якраз в ту частину клітки з лівої сторони, де нутрія привела малих. А з іншої сторони, ближче до дверей, вони собі зробили виходок. От, і там я вже накидаю січку кукурудзяну. Стебла, бадилля кукурудзи перебиваємо на січкарні і використовуємо як підстилку. От. Дивіться, яка мордочка гарна. Корм нутріям я накладаю зранку. От поприбираю спочатку в них, а потім накладаю їм сюди корм. Коренеплоди, варена бараболя, час від часу даю кукурудзу, а ще капусту. Подивіться, як вони гарно їдять капусту. От добре, що в нас ще її залишилося досить таки багато з осені. Ми спеціально висіваємо багато капусти, щоб мати корм, гарний такий вітамінний корм наприкінці зими. Брюссельська капуста і червоноголова капуста, що в мене залишилася, також даю нутріям. Подивіться, як вони гарно її їдять. От, гляньте, який апетит. Вітаміни. Капуста добре зберігається. У нас щороку гарна велика грядка з такою капустою. Висіваю багато саме для того, щоб мати для кроликів і для нутрій. Ввечері приходжу, заглядаю сюди, або я, або чоловік з роботи приїжджає, також ревізію робить такого свого роду. От, приїжджає, дивиться, і вже тоді бачимо, чи є ще потреба щось їм докидати. От. Ну, переважно оцієї порції корму їм вистачає.
Дещо вони з'їдають зараз одразу, потім ще в обід трошечки підхрумують. І вже ввечері, коли я сюди приходжу, тут вже мало що залишається, то ми не прибираємо оці огризки, але залишаємо. О, подивіться, як граються, бачите, понаїдалися. Понаїдалися і скачуть, і граються. Якщо навіть залишається щось, то ми не забираємо, а залишаємо до ранку. Вночі вони також люблять погризти. І рано вже те, що залишається, якісь такі вже незначні огризки їжі, залишки їжі їхньої, ну тоді я вже забираю, вигортаю разом з підстилкою. От, бачите, наїлися, погралися, тепер треба причепуритися. В цій клітці потримаємо ще кілька тижнів. Ну, що все-таки вже йде до весни, до тепла, і тоді будемо їх переселяти на більшу територію. Клітка оця гарна, вона захищена гарно, вони в нас маленькі, так щоб якийсь кіт не поцупив їх, то ми тримаємо наразі в оцій клітці. У нас ще є такий гарний хлівець, але він відкритий, там нема сітки, то ми туди їх ще наразі переселяти боїмося, тому що вони ще занадто маленькі. А тут такі в хліві тепліше. Наразі вони в нас ось тут, в хлівці будуть ще деякий час, а пізніше ми їх переселимо на більшу територію. Ще оця самочка скоро має народити. От знаєте, що мені подобається? Коли ми спостерігаємо за нутріями, як гарно на одній території, навіть на дуже невеликій території, гарно вживаються дві або навіть і три самиці і два-три виводки малих. Ніхто нікого не ображає, всі живуть однією дружною сім'єю. Можна би було і навіть самця тримати разом, але тут просто дуже мала клітка, а самець у нас такий великий і просто замало місця. І тому ми самця наразі відділили. Але якщо навіть тримати разом самця, кількох самочок і кілька виводків, вони дуже гарно миряться, на відміну від кролів. Я вже колись розповідала, що ми маємо і кролів, і нутрій. Я тепер от порівнюю, як живуть кролі І яка різниця у вирощуванні нутрій і кролів? От в цьому плані нутрії набагато вигідніші, тому що на одній території може бути і самець, і кілька самок, і кілька виводків. Куди ти вже тікаєш? Ну нема права підняти дверцята клітки, одразу старається втікти. Так, добре. Добре, шановні мої глядачі, у нас тут, як бачите, все добре. Я дякую вам, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Бажаю вам мирного, спокійного дня і бажаю вам успіхів на вашій господарці. Хай все у вас гарно ведеться, хай все у вас буде добре.